Нещодавно зрозуміла одну фішку нарцисичного розладу особистості. Звісно, що в різних відтінках воно може трошки по-різному проявлятись, в когось жорсткіше трешем і всякою гидотою, в когось трошки пом'якше, але сенс у тому, що мало того, що таким людям потрібно, щоб їх хвалили і ними захоплювалися, їм потрібно, щоб це робила з одного боку певна кількість ноунеймів, тобто, щоб була якась фонова нотка загального захоплення, і в той же час, щоб це була певна кількість більш-менш близьких людей, яких цей нарцисичний представничок вважає авторитетами. Авторитет при цьому може бути не якийсь формальний, тобто це може бути людина нижча насправді за якимись параметрами статусу, ніж нарцисична особистість. Але якщо раптом ця людина за якимись параметрами от зайшла в мозок нарцисичній особистості як авторитет, то все, вона буде підживлюватись правильною похвалою, правильними словами, правильними компліментами саме від цієї людини і просто вар'ювати і психувати, якщо від саме цієї людини їх не отримувати. І цим, з одного боку, можна досить потужно маніпулювати, з іншого боку, якщо ви помічаєте в собі таку фішку залежність від чиєїсь конкретної похвали, то трошечки задумайтесь, чому саме від цієї людини вам це важливо, і на що впливає наявність чи відсутність похвали від цієї людини у вашому житті. І, можливо, ви щось цікаве про себе зрозумієте.